Цього святий.
Освячення води у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Дрогобич.
Господеві помолімся. Боже великої іменити Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творить чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води побачивши, його налякалися, затривожилися безсонні та множество шуму вод. Його шляхів у морі серед на численних води цілий не пізнаю. Хрещенням єдинородного Сина Твого воплоченого, шестям на нього Пресвятого Духа, в голубиному виді Твій отцівській струї, Йорданській струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні раби Твої, смиренно молимо благ, благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, небесне благословення благослови, очисти, освяти її, даруй благодать благословення Йорданові і силу, що очищає всі скверни, зціляй всяку недугу, проганяй бісів, всі підступи і хитрощі їх.
І покажи силою діянням благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїх, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болістей домам і всяким ісцеленням, освяченням і благословенням, відігнанням погубного і всякого злотворного повітря і придбанням благодаті Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Сином, і пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віки.
Ми всі голови ваші перед Господом схилі.
Виклони, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, що води Йорданським знаменем Христа Бога святий, благослови всіх нас, що поклонянням своєї шиї знаменується, повинує Тобі, і сповни нас, сповнити святого свячення, прийняття священної води. І нехай буде вона на здоров'я душам і тілам, бо Ти освячує наш, і славу славаємо з народу Твого син Бога нашому, нині повсякчас і на віки віки.
Спаси Господи.
Господеві помолімся. Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив з небуття небо, землю, море, видиме, невидиме, словом Твоїм Ти велів землі родити зілля, дерева на потребу людям і тваринам, і кожному за насіння мати плід, і не тільки зілля на поживу тваринам, але й для тіла недужих зцілющим стати. Ти з невимовної доброти Твоєї ізволив, просимо Тебе думкою устами, щоб Ти поблагословив ці різні роди зілля Твоїм милосердям Божою силою, даної Тобою, і злив Твого нового благословення ласкавість, що вони людям і тваринам проти усяких недуг і скверни були захороною. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолімся.
Господи Боже наш, Ти звелів через раба Твого Мойсея, щоб Ізраїлеві сини приносили.